Представників від Партії регіонів до будь-яких виборних органів нашої держави. Тому що цей проект, як проект, він не оправдав наших надій. Ми побачили всі, до чого ми котимося.
Горизвісну постанову 1210. Постановою 1210 було, значить, та практично почти всіх затронула ця постанова із зменшенням пенсій. Що касається вдов, солдатів-срочників, які були при виконанні службових обов'язків, так як постановою 1210 передбачено, значить, повинні бути довідки, які були нарахування за заробітні плати і таке інше. Цих довідок на сьогоднішній час дуже тяжко восстановити, так як вони ліквідовуються в архіви, які дійсні, мотивуючи тим, що вони отримали дозу опромінення і вони повинні бути знищені. Цією постановою добре було користуватися і користуються нею на сьогоднішній час люди, які працювали на станціях, так звані станціонщики. Скажімо, більш простіше, ті, які взірвали і оставили нам прибирати оце всі остатки і все забруднення, яке осталось по тому.
Управленцев правительства и окружения Януковича. Что же вы делаете? Посмотрите, какие
документи створюють перешкоди в реалізації їхніх прав. Якщо закон чітко передбачає їхні права і обов'язки, але закон на сьогоднішній день повністю ігнорується. Цифри, які озвучуються представниками влади про формальні якісь покращення, ми бачимо з вами, ну, в реаліях сьогодення, щоденно, що змушує нас стати на таку межу вижити або не вижити, коли у людини немає можливості лікуватися, коли пенсії, які людина відстояла в судових органах, просто не виплачуються, ігноруються і навіть не рахується борг. Держава просто ігнорує все, що можна ігнорувати. Якщо рішення суду, підписане іменем України, не виконується, як можна назвати до цієї держави? Ми направили, просимо звернути увагу нашої держави про те, що ми ще живі, нам потрібно лікуватися, нам потрібно щоденне піклування цієї держави. І коли ми бачимо кругову поруку з представниками